Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже понеділок, двадцять перше жовтня. І ми, друзі, біля вашого улюбленого готелю «Весна». Дуже багато цікавих коментарів про цей готель пишуть. Раніше це був санаторій, зараз це готель «Весна», який входить там до групи Міротель, «Весна» і також Вілла Крістіна, ну і лікувальний центр, ну діагностично-лікувальний центр Медпалас. А ми, друзі, йдемо з вами на бювет. Йдемо сьогодні понеділок, зараз вже сімнадцять нуль п'ять, і в сімнадцять двадцять має бути сьогодні на бюветі Олександр Кварта для реклами своїх конц-, свого концерту, який відбудеться в Палаці культури Шевченка в дев'ятнадцять тридцять. А, цікавий співак, завжди тут, а, на бюветі він завжди співає своїх пісень. Це не просто прийти фотографуватись там, як зібрав. Будуть пісні, будуть танці, я думаю, що буде цікаво і весело. Так що всіх запрошую вас з собою на прогулянку. Йдемо, друзі, до бювету сходами. Спускаємось всім давно вже відомими, де завжди колись дуже багато людей тут продавали, купляли, торгували, що тут тільки не було. Ліворуч пам'ятка архітектури старовинна вілла, це кафедра нетрадиційної медицини. Праворуч ресторан таверна. Ну, людей зараз небагато, ввечері буде побільше. Влітку тут кожний день була жива музика. Не знаю, як зараз. Треба буде колись пройтися і вечором. Ну, бачите, ск-, тепер дуже швидко сідає сонце, день короткий, і зараз буквально за годину часу буде набагато все темніше. Зараз ще поки що світить сонце. А на слідуючий тиждень переведуть годинники і все зовсім зміниться, буде все по-іншому. Я пам'ятаю, колись, ну не колись, це було минулого року, десь в грудні місяці приїжджав лісопедний батальйон. І вони також прийшли ввечері на бювет. Ну, погода не завжди дозволяє співакам приходити робити рекламу концерту, також поспілкуватися зі своїми шанувальниками, тому якось була така ніби трішки морозяна погода, сніжок. І вечором вони були на бюветі при світлі ліхтарів. Тоді ще світло вимикали, пам'ятаю, якось що не було. Ну, ну, зараз набагато краще, я вам скажу, знімати відео для вас, ніж взимку. Хоча будемо викручуватися з різних ситуацій. Ну, вдень вони, звичайно, деколи, тоді якось було так, що вони вдень не змогли прийти, чи, можливо, ще не приїхали в Трускавець, а вже прийшли у вечірній час. Ну, було так. Тепер вони недавно були, минулого тижня, відео на каналі Лісапетний батальйон Наталя Фаліон. Дуже багато людей було на бюветі. Думаю, що в концертному залі було ще більше.
Набагато більше. Люди вже помаленьку, бачу, збираються, вже оголосили, що Олександр Кварта буде на бюветі в сімнадцять двадцять, тому люди чекають свого кумира. Ну, знаєте, люди приїжджають на курорт не тільки попити водичку, там підлікуватися. Люди приїжджають за незабутніми враженнями. Пісні вже чути, лунають. Ну, кілька хвилин почекаємо, друзі, і я думаю, що Олександр Кварта буде. Люди вже чекають, зараз, ну, ще буквально десять-п'ятнадцять хвилин. І він з'явиться. Тут людей, думаю, буде набагато більше. Люди зараз ще пішли пити водичку. Хтось ще взагалі не прийшов на бювет. Ну, завжди людей, коли концерти, людей вистачає на бюветі. Навіть голуби чекають. Дуже гарна сьогодні сонячна погода, друзі, бабине літо в Трускавці. Плюс сімнадцять сьогодні. Тепло. Зранку було мінус два.
Добрий день! Я так зрозумів, що концерт уже тут починається. Вже всі зібралися. Всі і фотографуватися, і співати вже будемо, не, не відходячи від каси, так? На сцені. Тут сцену і зробимо. Так. А хоч одну пісню. Це для тих, для тих, хто вже їде, так? У вас о шостій поїзд, то я буду бігти за поїздом і співати туди, так? Е, рідненькі, дуже приємно, що ви так збираєтесь, фотографуєтесь. Е, всім Божого здоров'я і гарного настрою. Звісно, я можу, маю можливість таку сьогодні вирватись до вас, заспівати ввечері о дев'ятнадцятій тридцять у Палаці Шевченка, у Палаці культури. Так, все, там все виходить? Я не дуже кучерявий там. Е, то що? Просто ти вже мовчи і співай просто мовчки. Там, що є там можливість? Струмочку, так? Що всі разом? А ви тоді викладаєте в інтернеті і мене відмічаєте, щоб були в Трускавці, так. Ну добре, що там, можна запустити? Поці-, поцілуй. Та я ж он жінка в мене, які поцілуй, ви що?
Та є, а де? Нащо брати жінку з собою? Оля, ти чуєш, що кажуть? Нащо з собою жінку брати в Трускавець? Це так всі тут думають?
Ні, ні.
<laughs> У мене сімейна тематика пісень. <laughs> Ні, ні. У ліс своїм дровами. Я думав, так і треба, чи ні? Я помилявся. Ні, ну ви щось маєте в житті, знаєте, я бачу, так?
Ні, та він ще теж з жінкою приїхав.
А ну, поділіться.
А що він?
А ви з своєю жінкою, так?
Та ні, а що? Ні, мабуть, не своєю.
То про які дрова тоді ви розказуєте? <laughs> Вибачте, про які дрова тоді йде мова? А, щоб помилок не було. І скільки ви разом з жінкою? На минуточку можна. Десь ви хочете там нащупати пружину, так? Конкретно попробували, ну.
Все натуральне.
Все, ні, у мене точно натуральне все. Всі пружини знизу до верху. Харків. То що, все такою компанією до мене на концерт, а? Так, на півтори години мацаємо, де... Ой, перевіряємо, де пружини. Дякую вам. То що? Давайте, давайте, поки, поки свіженький кучерявий, то можна фотографуватися. Що? Щупать не давать? Я не даю. Не то, щоб я... Мене щось навіть ніхто не питає, чи можна, чи... Так, хто ще не купив квитки на мій концерт, швиденько. Тільки сьогодні проїздом. У мене є запити від хлопців. Тільки-тільки закрив збір на дрон, тепер... Дякую. Сеньорита буде українською солов'їною, будь ласка.
Ти з другого боку, давай.
Але тільки на концерті, то ексклюзив. П'ять, чотири, три, два, всі чекають. Є.
Вже черга.
Миру, добра, любові, я вам бажаю, любові.
Отже, друзі, відбулася реклама концерту від Олександра Кварти. Зараз фотосесія, заспівав одну пісню. Пісня, звичайно, буде в коротких відео шортс, оскільки авторські права не дозволяють розміщувати її на платформі YouTube. Чудовий концерт. Я думаю, що в обід він набагато більше тут приділив уваги. Люди, бачите, швидко дуже його обступили. Почали зразу фотографуватися, він трішки запізнився. Ну і так Саме цікаве, я думаю, що буде на концерті. Людей вистачає, бачите, всі його знають. Є тут навіть люди, які відпочивають із Харкова, а це їхній земляк. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал, підписуйтесь і будете в курсі всіх подій, будете знати, де я, куди я їжджу, де знімаю і також коли виходить відео на платформі YouTube. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!